Щоб знімало е, запальні якісь процеси, ну, якісь подразнення, якщо є, воно е, знімає теж і трошечки навіть заживляюча дія. Молочна кислота зрозуміла, гліцерин е, разом з молочною кислотою виконує функцію зволоження, вологоутримання, зволоження, щоб шкіра не пересушувалася. Кокамідопропілбетаїн – основна е, речовина.
Це те, що миє, да?
Да, миюча основна речовина кокамідопропілбетаїн.
Угу.
І допоміжна миюча речовина децил глюкозид.
Угу.
Краще в масочках.
Угу.
Ну, тому що все ж таки воно то, ну, взагалі гіпоалергенне, безвредне, але коли ти його вдихаєш мелкодисперсне і постійно, то краще як краще.
Угу. І постійно, і ба- ага, ага. Добре.
Децил глюкозид десять, це значить нам двадцять на двісті мілілітрів. Нам треба вісімдесят. Пави наші. Якщо будете сильно мішати, що буде велика піна, знову ж таки, можна її просто медицинським спиртом зверху пшикнути.
Угу.
Так, все, пави ми змішали.
Вода питна.
один-два грама туди-сюди, нічого
Угу.
Угу.
страшного, воно е, піну дає там. Тепер ми у воду додаємо всі інші компоненти. Молочної кислоти можна додати відразу, там буквально декілька крапель, тому що нам все одно pH потім врівноважувати буде потрібно. Так, алантоїн нуль цілих одна десята грам, це значить нам треба нуль цілих дві десятих.
Це типу капучинатора, да?
Да. Це щоб швидше воно. Можна просто е, паличкою скляною, якоюсь керамічною, да, міксером.
Міксером якимось чи що. Мгм.
При великих об'ємах, якщо будете робити, якщо там буде не дуже розтворятися, можна трішечки градусів до тридцяти — тридцяти п'яти воду підігріти, він тоді набагато швидше розходиться.
Угу.
Але його тут небагато, нуль цілих один відсоток, тому, в принципі, він нормально розтворяється. Пантенол. Пантенол у нас іде один відсоток, це у нас два грами.
Пантенол для чого нам потрібен?
Запалення знімає, пом'якшує трошки.
Угу. Угу.
Якщо є якісь подразнення запалення, то він їх добре усуває. Це ж пантенол від опіків.
Угу.
Чудово. І гліцерин. Гліцерин у нас три відсотки, це шість грамів на двісті мілілітрів розчину. Це розмішуємо до однорідності і потім додаємо у водний розчин, уже готовий, додаємо у е, розчин павів. Невеликими порціями додали, розмішали. Додали, розмішали.
Ага, піниться розпочинає, да?
Да, а потім ми його буквально один раз пшик спіртом і все.
Угу.
Ну. І вона зараз буквально за хвилини півтори відстоїться, наливаємо у спрей.
Тобто це вже можна як спрей використовувати, да?
Да, все.
Готовий розчин.
Це вже готовий розчин. Давала. Я скину, де купляла. Да.
Ага, це віддушка.
Капель.
На двісті мілілітрів чотири-п'ять капель.
Угу. Оце прямо так її, да, треба просочувати?
Угу. двадцять-двадцять п'ять грам.